Цей рік має стати вирішальним. Президент України Володимир Зеленський дав чіткий сигнал під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Україна не збирається заморожувати війну. Путіна ж Зеленський назвав хижаком, який не задовольняється замороженими продуктами. Що ж відбувалося в Давосі? Чи вдалося Зеленському достукатися до світових лідерів і чому після заяв президента України Путін раптово виліз із бункера? Розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Всесвітній економічний форум у Давосі – захід щорічний, утім точно не пересічний. Швейцарське місто у самому серці Альп знову зібрало сотні лідерів і делегацій зі всього світу, а також впливових бізнесменів. Виступати за трибуною, до якої вийшов Зеленський, велика честь та безумовна відповідальність. Те, що скажеш тут, почують на всіх континентах. Президент шансу не змарнував і напряму звернувся до партнерів. двадцять четвертий рік має стати вирішальним, каже Зеленський. Війну треба закінчити, проте саме перемогою України. Заморозити конфлікт, як було колись, вже не вийде, не впорались гаранти. Не дасть цього зробити і сам Путін.
Must be, must be decisive.
Цей рік повинен бути визначним.
Can freezing the war in Ukraine be its end?
Чи може бути замороження війни в Україні її кінцем?
I don't want to settle for the truism that any frozen conflict will eventually reignite.
Я не хочу задовольнятися трюїзмом, що будь-який заморожений конфлікт зрештою спалахне знову.
And I remind you that after, after twenty fourteen, there were attempts to freeze the war in Donbass.
І я нагадаю вам, що після дві тисячі чотирнадцятого року були спроби заморозити війну на Донбасі.
There were very, very influential guarantors of those, of those, by, by the way, of those process that then Chancellor of Germany and the President of France, but Putin, Putin is a predator who is not satisfied with the frozen products.
Були дуже, дуже впливові гарантори, гаранти цього процесу, тодішній канцлер Німеччини та президент Франції, але Путін, Путін є хижаком, який не задовольняється замороженим продуктом.
Путін затягує війну, бо може. Змінить ситуацію лише додатковий тиск на диктатора. Україна вже довела, що здатна перемогти Росію як на суші, так і на морі. Світ змінився, і слова «не ескалюйте» тепер мають зовсім інший протилежний сенс.
To do it, and we can beat him on the ground.
І ми можемо це зробити, і ми можемо побороти його на землі.
We have proved it, and at sea and in the skies.
Ми довели це і на морі, та в небі.
And we ramp up production of weapons.
І ми нарощуємо виробництво озброєння.
We achieved economic growth in Ukraine.
Ми досягли економічного зростання в Україні.
Our G D P is moving up despite the war, plus more than five percent last year.
Наше В В П зростає, незважаючи на війни.
We got the decision on E U accession negotiations, and we are normalizing the idea that the aggression can be defeated, even Putin's aggressions, which have been ongoing for ten years and more.
Понад, плюс понад п'ять відсотків минулого року. І ми отримали рішення Європейського Союзу про відкриття переговорів. І ми нормалізуємо ідею про те, що агресора можна побороти. Навіть агресію Путіна, яка триває вже десять років та навіть більше.
And now we, we can say, don't escalate to all who doubt, to all who want to reduce support.
І зараз ми, ми, ми можемо сказати, не ескалюйте всім тим, хто сумніваються, всім тим, хто хоче зменшити підтримку.
And in this, in this warning, we will be absolutely correct, because every
І, і в цьому попередженні ми будемо абсолютно праві, тому що
Reduction in pressure on the aggressor adds years, adds years to the war.
кожне зменшення тиску на, на агресора додає років війні, але кожна інвестиція у впевненість у захисника скорочує війну.
But every investment in the confidence of the defender shortens the war. We must make
За словами Зеленського, Путін є уособленням війни проти України. Він насолоджується війнами, він є першопричиною багатьох із них.
answer to the duration of the war is always war.
Його відповіддю на тривалість війни є завжди, завжди війна, без кінця.
Without an end, he wants in this way.
Він хоче це в такий спосіб.
His answer to the limits of chaos in the world is the boundless support of terrorist forces.
Його відповіддю на обмеження хаосу у світі є безмежна підтримка терористичних сил.
He enjoys conflicts that cause suffering to others.
Він насолоджується конфліктами, які приносять страждання іншим.
His answer to
А тим часом і Путін не стримався, раптово виліз із бункера і заговорив. Не знаю, чи хотів він таким чином відповісти особисто Зеленському, але про нього він таки згадав у контексті української формули миру. Посил у нього єдиний. Кремлівський дід збирається стояти на своєму, не дивлячись ні на що. Путін вперше відверто і публічно визнав, що Росія саме окупувала нові території і не збирається їх повертати. В отношении этого переговорного процесса, то это попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние два года. Это невозможно, все понимают, что это невозможно, и правящие круги Украины, и западные элиты. Далі Путін продовжив нести свою маячню уже, так би мовити, дворовою мовою. Уже, мабуть, в сотий раз згадав слова нардепа Давіда Арахамії про перемовини на початку повномасштабного вторгнення. Ви тільки уявіть, як одне інтерв'ю могло так сильно зачепити діда. Об этом публично сказали, в том числе руководитель этой переговорной группы Давид Арахамия, а он, между прочим, руководитель правящей партии в парламенте Раде. Он сказал: да, мы были готовы, мы это упустили, потому что приехал тогдашний премьер Британии господин Джонсон и уговорил нас не реализовывать эти договоренности. Ну, придурки, нет? И прямо говорит, что, значит, если бы мы пошли на это, то уже все закончилось бы полтора года назад. Это просто лишний раз доказывает, что они не самостоятельные люди. Ну а я пропоную відповісти Путіну його ж мовою. Діда, ти стрілки не переводи, сам же буквально щойно вихвалявся, що ти великий завойовник, а тепер, бачите, уже великий миротворець. По Путіну давно плаче психлікарня, бо він у прямому ефірі головних телеканалів Росії почав говорити про проблему спільних чоловічих і жіночих туалетів на Заході. І це верховний головнокомандувач армії тих, хто вивозив з України в свої улуси сотні унітазів, бо туалетів там немає. Що далі? У мене, на щастя, не така хвора фантазія.
Общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Это стало вещью такой бытовой, повседневной. И те, кто когда-то и уехал по разным соображениям, они уже возвращаются или думают вернуться. Очень тяжело жить в таких условиях для людей с традиционными, нормальными человеческими ценностями. А тим часом в Інституті вивчення війни також представили свій аналіз виступу Путіна. Їхні висновки невтішні. Кремлівський диктатор вперто демонструє, що Р Ф не хоче зупиняти війну, а її апетити все ще не вгамовані. Кремль мріє загарбати Україну та країни Балтії. Раніше видання «Більд» випустило скандальну статтю, в якій журналісти оприлюднили нібито секретний документ німецької розвідки, в якому йдеться, що невдовзі Росія піде війною проти країн НАТО. Почати підготовку до вторгнення у Кремлі можуть вже у лютому двадцять четвертого, а напасти нібито планують влітку двадцять п'ятого року. У НАТО ж заявили, що цей документ був лише навчальним сценарієм для військових, а не секретним звітом розвідки. Ну що ж, час покаже, але, як всі добре знають, диму без вогню ніколи не буває. А як думаєте ви, чому Путіна так тригерить від заяв Зеленського? Напишіть нам свою думку у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!